Судову справу про напад на журналіста у ресторані «Колиба» продовжує розглядати Буський районний суд. Про що говорили цього разу? Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Сьогоднішнє судове засідання видалось дуже коротким і тривало всього 15 хвилин, адже уже втретє у судову залу не з'являється потерпілий Віталій Кравчук. Від нього до суду знову надійшло клопотання, у якому він просить відкласти судове засідання, оскільки перебуває на лікарняному.
Тим не менше, занадто таких уже у нас, дивіться, 21 рік було, ну, правопорушення.
Я розумію.
Сьогодні 23 рік.
Суд вас прекрасно розуміє.
То скільки ж ми якось ви маєте можливості впливу на це питання?
Ваша думка яка?
Моя ваша пропозиція така, щоб назначити якомога найближчий час наступного тижня, на найближчу можливу дату засідання.
На думку учасників процесу, відсутність адвоката Віталія Кравчука у зв'язку із зайнятістю в інших судових процесах не має жодних підстав, адже кримінальні справи завжди мають перевагу. Представник потерпілого просить суд якомога швидше розглянути дану справу.
Тому давайте, ваша честь, не затягувати процес, то не в інтересах суспільства. Призначайте справу на 10 числа.
Тому, заслухавши усі сторони, суд ухвалив відкласти засідання на 27 лютого 2023 року. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».